Піде. О.
Что это за монстр?
Все не втече?
Ні, ну зараз побачимо, куди він.
Диви, диви, який швидкий.
Нет, це, це ж хороше. То амур какой-то.
Зараз ми його. Да.
Смотри, какого карасика.
Амур. Амур!
О, амур.
Тихо.
А він не може виплатитися. Він спеціально зараз розганяється, щоб, е, типу, леска вийшла.
Нет, надо
Ні, ми зараз.
Доброго дня, дам вам сіву через п'ять хвилинок.
Ми зараз його замучаємо.
Через п'ять хвилин починається.
Добре, до побачення.
Красота.
Давай, е, заняття. О, о, диви, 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 диви.
Вообще все равно сейчас на те занятия. Сейчас.
Давайте. О!
О,
Огроменне! Давайте, возьми.
Это може карп, ні? Це не карп?
кило пять, я не знаю.
Це амур.
Та ні, це, це десь три кіло.
п'ятнадцять.
Ого, три кіло. Та там на кожного кота.
О, та яке три кіло, ну.
Диви, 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 диви.
Три кіло.
Ой-ой-ой, да, да, давай, давай, давайте, давайте.
Він невеликий.
Та ти подивись, яка.
Да, то не карп.
Який.
Падаліка туди по це залазить.
О, все, є, все, все, все.
Тут я не зробиш.
Огроменний.
Все, хай пока. Він ще не, не хапнув воздуха. Надо, щоб хапнув воздуха, тоді вже.
Треба вимотати його.
Да.
Все. Ні?
Ні.
Ні, ще не все?
Ні, це не вел...
Капець він витримав.
Ні, це не великий.
Ради цього можна зробити
Ти бачиш?
Це вудочка Світлани Миколаївни?
Я прийшов і зразу ловить.
Ні. Це моя удочка.
Давай.
Це невеликий. Так.
Офигеть, да воно такое вот.
Він меленький, ё-моё, той вообще більше в раза три був.
Ну і що, теж нормально. Диви, диви, все, все.
О, нифига.
О, ні, ні, ще не все.
Ні, ще не все. Ну вимотався.
О, все. Так, тихо, тихо, тихо.
Все, ты
Так, а ну-ка.
Пробач, красавчик, але ну.
Ну-ка, стой, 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 на. Держи удочку.
Таке життя в риби.
Ага.
Надо аккуратно. Щоб я не встиг.
Ні, а ти в курсі? Там мой чувак закидував на якогось огроменного і кинув, який по сто кілограмів, знаєш, видел відос?
Ща.
Нет? Нет.
Не, не ушел.
<laughs>
Тихо, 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 тихо. Та що вам смішно? Тут он, блин, бачите, риба практично в руках, а я її не можу взяти.
А зуби є в нього? Чи ні?
Нема. О, все. Це вже все.
Yes!
Туда.
Офигеть!
Красота!
На камеру, на камеру.
Боже, який він огромний!
Що огромний? Це ще маленький.
Це нормально. Він що, все?